Як детальний аналіз аудиторії допоміг побудувати імперію на $900 млн? Всі ми пам'ятаємо Різ Візерспун з «Блондинки в законі». Але у 2010-му вона стрімко зникла з Голлівуду. 250 мільйонів за кар'єру і тиша. Чутки, пенсія, кінець акторству. А насправді вона 10 років будувала свою бізнес-імперію. У 2017-му Різ запускає книжковий клуб. Приєдналося 2,5 мільйони читачів. І кожна книжкова рекомендація стала живою фокус-групою. Різ точно розуміла, які сюжети та жанри подобаються жінкам, а найголовніше, що варто екранізувати наступним. Поки Голлівуд гадав, Різ слухала свою аудиторію. Перший хіт – Big Little Lies – Велика маленька брехня. HBO купив права, і шоу побило всі рекорди. Далі серіали «Ранкове шоу» та «Усюди жевріють пожежі». Виручка зросла зі 120 мільйонів до 310. У 2021 році прибуток досягнув піку. Компанію Hello Sunshine було продано Blackstone за $910 млн. Головний урок: справжній актив не тренди, а розуміння своєї аудиторії. Постав лайк цьому відео, щоб бачити ще більше маркетингових розборів.